Займаються наші волонтери нашого району і, зокрема, громади вашої. І що важливо, що це люди, ніхто їх не організовував, ні влада районна, ні місцева, це люди за покликом серця. Тобто, черговий раз підтвердився такий лозунг: «Народ і армія єдині». Дійсно єдині, і це стало таким ударом ще одним по Росії, по Московії, скажу прямо, що вони не чекали такої єдності, що ми стали монолітом. Фронт, тил, ветерани, всі. І сьогодні мені дуже приємно за дорученням командування однієї із частин, з тих частин прикордонників, які отримали дуже багато посилок, передач, продуктів харчування, особливо маскувальних сіток, ще раз підкреслюю, від волонтерів Могилів-Подільської громади і Ямпільської громади. Сьогодні за дорученням командира військової частини, ну, не буду я його називати прізвище сьогодні, я з задоволенням вручу медаль за волонтерську діяльність Вознюку Сергію Іллічу. Це для мене велика честь. Я думаю, це якийсь даже рекорд, що ця людина в такому віці. Я сьогодні ще більше взнав від нього, чим він займається. До того, що ріща навіть збирає для того, щоб...
Я вже заготовив.
Я вам бажаю ще міцного здоров'я, довгих років життя і обіцяю приїхати до вас на перемогу і випити шампанського з вами. Дякую вам. Все. Хочу вас обняти як мужчину.
Спасибо.
Да. І щира подяка вам.
Що я можу сказати, люди? Дай Боже здоров'я всім вам, Україні, щоб наша Україна, Господь дав, щоб побідила, щоб ми вистояли. Буде, люди, дуже хорошо жити, як ми вигонимо цього врага. Бо хто-хто, ну я дуже знаю то цей народ. От. То я обращаюся до вас, що уважайте одно другого. От. Так, щоб приємність була така українська, як вона раніше була. Як, ну, нас розбили, так як мого тата, от, посадили як врага народа, і родина повідказувалася. Навіть рідний брат у Москві відказався був. От. Так що бережіть друг друга, сусіда. От, старайтеся, чим можете. От. Я не хочу хвалитися, ну, що я можу, у мене ось до, этот, Кізка, этот, Василь Володимирович, от, він знає все.
Він це вивів, я теж благодарний йому за це, що він, бо хто я був такий? Ну, дід. Дід Вознюк.
О, а зараз герой.
<laughs> От.
Зараз герой.
Але тепер дивлюся, лежу і не можу поняти, за що. Я стараюся від усієї душі, я б віддав би все на світі, щоб лише побіда, щоб лише побідили. От. Ну, остальне нехай скаже Василь Володимирович. От. А я лише хочу пожелати вам і всім нам, щоб ми вистояли, побідили. І ще я хочу, вже матеріал я заготовив трохи на дві сітки. От, привезли, мені зять привіз. От. Банки заготовив, бо це я варити маю, прийде весна, окроме сіток. От. А скільки що, це нехай він скаже. Я не хочу хвалитися, бо
Ми знаємо.
Сергій Ілліч, від міського голови прийміть також подарунок. Дякуємо вам і разом до перемоги.
Да. Дякуємо вам за вашу працю і так тримати.
Це Света?
Ні, не
Це Олеся.
Га?
Олеся.
Бо кореспондентка Ямпольська.
Света, да, є.
Да?
Да, є.
Ну, молоді жінки всі
Дякую за все.
Дякую вам.
Все вам.
Так, присідайте, будь ласка. Сідайте. Колеги, ще з вашого дозволу, я ще надам слово голові Могилів-Подільської ветеранської організації Кубалю Петру Григоровичу. Він так скажемо, курірує волонтерів, тому що це переважна більшість пенсіонери, ці люди, що, ну, саме ці, що плетуть ці сітки, в них, ну, і тому так, вони в співпраці і під, ну, навіть під керівництвом. Петро Григорович, будь ласка, Петро Григорович.
Шановні колеги, сьогодні дуже визначна подія, бо це знакова подія, це знакова людина, яка в такому віці надає допомогу, волонтерить у такий важкий час для нашої держави. Що таке сьогодні ветеранська організація людей старшого покоління? Це учасники війни, учасники бойових дій. Учасники бойових дій 41-45 років, їх є одиниці, як у нас, так і у вас. А учасники війни, наприклад, у нас є понад 100 чоловік. Це учасники тилу, У період Другої світової війни, чи в малолітньому віці, чи трошки старшому віці, вони все робили для фронту. І вони, згідно закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, вважаються учасниками Другої світової війни. Це діти війни, які теж після війни багато працювали на відновлення нашої держави. І сьогодні саме волонтерський рух почався із людей старшого покоління. Вони і сьогодні дають великий приклад. І вони не то що заставили, а стимулювали працювати на війну і разом з ними і адміністрацію Могилів-Подільську, і міську раду, міську громаду, районну раду об'єднану. І ми, наприклад, у Могилів-Подільську дуже дружньо працюємо. Всі гілки влади, Рада ветеранів, громадські організації, всі працюють на фронті. А саме більше це наш волонтерський центр «Захисники Вітчизни», така назва є. Там цілий, як би сказати, цілий загін, більше 50 чоловік, які працюють для фронту. Сітки плетуть, виготовляють там продукти харчування. А саме головне, що ми тут, того що в нас є спільна робота з вами. Це сьогодні один район, але спільна робота для нашого фронту, для наших воїнів, для наших захисників. Тому я хочу виразити спасибо такому ветерану. Це ветеран над ветеранами. Він учасник війни Другої світової. Він сьогодні волонтер і якби вже учасник війни, тиловик сьогоднішньої.
Я учасник війни.
Я знаю, що ви по статусу є учасник війни. Хай йому Бог допомагає ще прожити і принести таку користь, і бути прикладом для молодшого покоління. Тому я вітаю і закликаю і вашу районну раду ветеранів, і всіх для спільної роботи задля нашої перемоги. Дякую вам.
І ще колеги-ветерани, колеги-волонтери, ветерани хочуть привітати свого колегу. Декілька слів, будь ласка.
Дорогий Сергій Ілліч, нам дуже приємно сьогодні побачити вас у вашому повному образі. Ми вперше вас сьогодні побачили. Я давно вже говорила Василю Володимировичу, що Василь Володимирович, ну покажіть нам хоч цього Вознюка. Що ж ви там кожен раз Вознюк і Вознюк і Вознюк?
Я не мав часу.
І ви не мали часу. Я вибачаюся, так стала. Нічого, нічого. І ми вас сьогодні побачили. Ви наш герой, ви наш ветеран. Шановні ямпільчани, у вас прекрасні люди, у вас прекрасні Ну, прекрасна аура. Я давно, з 15-го року, я працюю з Василем Володимировичем. Я хочу вам сказати, що такі волонтери, як маєте ви, порівнянь їм, ну, мало. Таких волонтерів немає. Я знаю це. Ми готуємо сітки, ми передаємо Ямполю відрізки, стрічки, тому що у нас фабрика, ми там допомагаємо. Василь Володимирович додає там продуктами, ми відправляємо йому, як потрібно нам, він відправляє нам. Це наша співпраця. Ми не працюємо на себе, ми працюємо для наших воїнів. І хочемо, щоб на самий найближчий час, в самий найближчий період наші воїни залишилися живі, здорові і неушкоджені. І всі повернулися в свої сім'ї, в свої домівки, де їх чекають їхні рідні. І я хочу сказати, що я просто вражена сьогодні врученням медалі нашому Сергію Іллічу за його працю, за його таку настирність, за його силу і мужність. Як бачу на фотографії, що він їде на велосипеді, яку йому подарили, то думаю, ну, Вознюк Сергій Ілліч, дай Боже вам міцного здоров'я, щастя, ще дожити нам до перемоги, будемо гуляти рік. Півроку в нас у Могилеві-Подільському, півроку в Ямполі.
Да, я буду старатися, щоб прожити.
Да, щоб ми будемо гуляти. Мусимо. Дай Боже, щоб наша праця хоч чимось допомогла нашим воїнам. А вона є, тому що відгуки нам хороші.
Я, між прочим, я перший почав в'язати сітки.
Так. Я хочу вам вручити квіти, щоб ви були такі, як зараз весняні квіти, щоб у вас було стільки енергії, сили і мужності, і щоб всім... Я вас хочу обняти.
Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже вам здоров'я. Дай Боже всім людям здоров'я. От, саме головне, що не шкодувати сили, а старатися треба.
Да, да.
Це ще жінка-волонтер.
Ще не все, Сергій Ілліч.
Три сини на фронті, два онуки. Один син багато років працював в Польщі, з Польщі повернувся для того, щоб піти на фронт.
Сергій Ілліч, хочу вам, дуже багато вам вже сказано всього. Я присоєдиняюся до цих всіх слів і хочу вам побажати здоров'я, добра і щирих посмішок вам. І хочу вам побажати мирного неба над головою і вільної, незалежної української землі під ногами.
Дай Боже, Дай Боже.
вітаю вас.
Я дуже хочу, щоб Україна Була самостійна.
Да, дякую.
Бо мені на крові поза шию наляли за ті роки. Спасибо вам. Дай вам Боже здоров'я, от, і силу. Ви ж теж волонтери.
Да.
Ну, а як?
А я
Да.
От я хочу обратитися до главного нашого, що від нього ми зависимо.
Діти на фронті, мусять бути волонтером.
Да,
От, так що, будь ласка, постарайтеся, щоб ми получали хоч
матеріал.
Матеріал.
Будемо старатися.
Хорошо, хорошо.
Як хороший, бо ви вибираєте там, кажуть нам, що ви в'яжете чиї, та й не маєте тюки цих костюмів, та й не маєте відки. Скільки треба зв'язати сітку днів, ви мені скажіть?
Не можу, це спеціалісти.
Я скажу.
Одній людині чи як?
Да.
Га?
Я скажу вам, дивіться, якщо в нас приходять люди, і буває 13-15 людей, у нас іде три сітки в день.
Так.
Три сітки в день.
Я маю в виду людина.
Одна людина, да. Одній людині потрібно 4-5 днів.
А я хороший матеріал, от є Василь этот, Володимирович, нехай він скаже. От, я не буду хвалитися, но я почав требувати з нього: дай мені матеріал, Василь Володимирович. Я півтора дня сітку в'язав.
Ого!
Ви повірите чи ні?
Молодець, молодець!
Володимир, скільки та сітка має? Скажіть.
Ну, мені слова не надавали, нададуть, тоді скажу.
Ага, ну, тоді, от. Я, это, 4 дні, 5 в'язав, а коли мені хороший матеріал попався, я за півтора дня в'язав сітку.
Він день і ніч.
От. Вона там, это, 15 метрів на 14 чи що такого, да? От. Сітка. І це кожне вічко, скільки там вічок, і були по 7 сантиметрів, були і по 5, от,
і поменше були.
Поменше були, Але ж я цілий день, цілий день я, оце метр 70 козьол у мене, на 3 метри 70, по-моєму, що, то я ще додавав, бо не хватало.
Да.
Я труби ставив. От. То я від рання до вечора Я у 2 часа завтракав дня.
Віримо.
Я увлікався так, що я не можу. Я лише вспоминаю, як наші там солдати бідні, як він у тій канаві, от я якось бачив, що не роздягнувся, ниряв, доставав ящики снарядами. Люди добрі, ми обязані жизнью для цих людей, які знаходяться там у грязі, от по коліна грязь, не спати, не лягти, не поїсти, як людина. А вони крепляться. Наш народ не дурно, ви, этот, всі государства признають, що оказується, що українські ті сама винослива армія. За чого? За те, що ми бендери.
Да.
Бендери. Вже чую по цьому, що бендерики печуть, називають бендериками. От. Мені Кізка дав був этот, я обращався до ленінградців по цьому, бо ж що і ми бачимо. От, та й говорю, я обращався в 48-й рік, 49, були заполонили Ямполь, ті ленінградці. Я кажу, а зараз що виходить? Ви йдете війною на Україну. От. Так що, люди добрі, вспомніть, що наш народ вам уступав в постелі, наш уступав, сам на горищі спав, а вам уступав. От. І ви зараз стараєтеся, як ті воші, вибачайте за слово, бити нас, випалювати, зовсім, сказав, уничтожити. Так що це виходить? А ви, господин Путін, кажу, ви одного Бендеру споминаєте вже 30 років. От. А зараз будете, коли ви підете на Україну, це вже якраз було на началі цього бою, підете на Україну, будете бити, то вам стане вся Україна бендерами.
Да.
Вибачте мені.
Всё. Да. Да.
І ще заключення, ще дамо слово Василю Володимировичу, організатору і лідеру волонтерства вашої громади. Будь ласка.
Сергій Ілліч, нате, будете знімати, будете тримати.